Слава Україні!
Навіки слава.
Ну, де тут ваш поранений?
Поранений?
Це я. Я просив кулемет освітити, бо падла через раз мене клинить. Давай.
Прости, Господи, що беру до рук це знаряддя смерті. Вони підуть по своїй волі супостати з землі нашої.
Ріто, ти мене інколи дивуєш.
Вбивство на захисній війні перестає бути гріхом. Адже захист власного народу є не лише правом, а й обов'язком кожного воїна. Спитаєте, як же заповідь «не вбий ближнього свого»? Агресор, який вбиває, гвалтує, вже, на жаль, не ближній, а ворог. І загине він від меча, бажано швидко і безболісно. І це не є порушення заповіді. Знищили ворога, помолились за його грішну душу і поховали як ближнього.
Ближній ворог – це мертвий ворог.
Скоріше, мертвий ворог вже не ворог.
Підтримую.
Гарно ласкава. І попив, і поїв. Де у вас чашку помити?
А тут рядом калюжа, там.
Ти залишайте ми це. Я потім помию. Плюс. Блін, так і є, дивись, там якась синя фігня стерчить.
Вона там завжди була.
Та ні. Ти не зрозумів. Я ото маю на увазі там, біля бетонного кільця. Синя штука, праворуч. Бач?
Та що на дереві, вона там завжди висіла.
Та. Та ні. Бля, руки трусяться. Коротше так, професор, давай я зараз відпрацюю, а ти подивись, добре?
Пити треба менше.
Так. Готовий?
Відійдіть, отче.
Ну, що було? Очі, у нас зброя не освячена. Світіть, будьте ласкаві, дуже треба. Очі, освятите чи ні? У нас часу немає вже.
Так і води ж немає.
Та з калюжі он наберіть! Та святіть же, отче!
Я зброю святити не буду.
Що?
Зброю я святити не буду.
Чому це, отче?
Бо це зброя. Вона для смерті.
Ну, звичайно, що для смерті! Нам інша не потрібна!
Отче, воно все попи московські освячують все, і зброю, і гради, і міні-жабки. Я вас благаю, освятіть, будь ласка.
Ми не вони. Ми не вони, вони прийшли на нашу землю вбивати, а ми її боронимо.
Харе! Наваляй їм з неосвяченої!
Хто б говорив? Не освяченої.
Благословення Бога в Трійці священній прославленого Отця і Сина і Святого Духа. Окропленням цієї свяченої води нехай зійде і перебуває на воїнах цих непереможна сила Духа Святого. Амінь.
Літо тихо!
І нехай мужність не полишає серця ваші, воїни землі української.
Амінь.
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 Кабанчики полетіли. Плюс. Наблюдаю. Я тоже.